Добрий день, діти і батьки. Сьогодні 12 грудня, день тижня, вівторок. Давайте прочитаємо. 12 грудня, вівторок. 12 грудня, вівторок. Тема заняття «Предмети гігієни». Прочитаємо. Предмети гігієни. Предмети гігієни. Різні предмети гігієни. Подивимось, багато-багато різних предметів є. Розгляньте. Для того, щоб бути чистими, акуратними, красивими, здоровими, треба дивитись за собою. Давайте назвемо кожну-кожну річ. Подивимось ось на цю річ. Дивіться, як ви думаєте, що це? Правильно, це зубна щітка. Прочитаємо. Зубна щітка. Зубна щітка. А це, як ви думаєте, що це? А це зубна паста. Прочитаємо. Зубна паста. Зубна паста. А скажіть, для чого треба нам зубну пасту і зубну щітку? Для чого? Правильно, треба чистити зуби, щоб були здорові і не боліли. А подивіться ще, як ви думаєте, що це? Що це? Правильно, це мило. Це мило. Прочитаємо.
Мило, мило. Це мило. Ми миємо обличчя, все тіло миємо милом. Ще що в нас є? А це що? А це туалетний папір. Давайте прочитаємо. Туалетний папір. Для чого треба туалетний папір? Туалетний папір треба для туалета. Що тут ще в нас є? Подивимося. А ось у мене є ось така річ. І називається, ця річ називається шампунь. Ось, прочитаємо. Шампунь. Шампунь. Шампунь, щоби мити голову. А що це у нас? А це у нас гребінець для розчісування волосся. Читаємо. Гребінець. Гребінець. Ми або ви вмились і скупались. Що треба? Треба все витиратись. Для цього є у нас рушник. Дивіться, рушник. Розглянемо. Ось він, рушник у нас є. Ось такий гарний рушник. Прочитаємо. Рушник. Рушник. А ще ви на вулиці бігали, гралися, руки брудні стали. Треба витерти серветкою. Ось є серветки. Серветки, серветки, серветки паперові. А є серветки ще вологі. Ось вони, вологі серветки. Витирати руки. Ми з вами подивились багато різних речей для тіла, для обличчя, для рук. Щоб ви були всі-всі-всі чистими, здоровими, красивими. І росли, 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 росли красивими і здоровими.
Сьогодні ми подивились різні предмети гігієни. Прочитаємо: предмети гігієни. Різні предмети гігієни. На цьому наше заняття закінчено.